Поздравляю з принятієм тіла і крові Христової, а также з фінішом Великого Поста. Подобно тому, як спортсмени біжать такий довгий многокілометровий марш, а потім перед фінішом вдруг обезсилені, руки опущають, уже дораз нич не будуть мати сили. І вдруг перед фінішом вривається якась другое, третє дихання, і на фінішові всі спішать з утроєною силою. Мы чувствуем всегда так, що і ми, слава Богу, йдемо і перед Пасху, послідній тиждень, так як ті спортсмени, добігаємо до фініша. Бо спомнім, коли 10 було дівчат, 5 мудрих, 5 юродивих, тобто нерозумних. Так мудрі собі запасли у свої світильники масло, єлей. А юродиві, тобто нерозумні, розпусниці, гуляли, пили, скакали, а їхні світильники в душі загасли. Так от, яка різниця між християнами в всьому світі? Одні горять душею, пламеніють духом, а другі зовні красавиці, такі главні патріоти великі, всіх б'ють, всіх судять, а в них душі коптять, душі погасли. І коли Христос прийшов, то розумні діви світильники свої запалили, горящі, пішли навстрічу жениху. А нерозумні почали крутитися і кажуть дівам: дайте нам, бо наші світильники угасають. Ідіть собі, купіть собі. Пішли купувати, а время, виділене на куплю, вийшло. Доки вернулися, а Царство Божоє закрилося. І Господь сказав безумним юродивим дівчатам, а в їх числі і всім юродивим сьогосвітнім філософам, крикунам, обманщикам, безбожникам, сатаністам: ідіть від мене, я ніколи не знав вас, бо ви скакали в тому світі, били християн, будучи самі безбожниками, крайніми безбожниками. Нині видно по телевізору, як коло Києво-Печерської лаври біснуваті жони скачуть в очі монахам. І так Бог благословляє нам. Ми подлинно Українська православна церква, хоча в Закарпатті ми православні раніше Києва, но нам, жителям Закарпаття, майстаршим в Україні православним, комфортно в Українській православній церкві, де блаженніший митрополит Онуфрій. По-перше, богослужбова мова церковнослов'янська одна.
В другому, Київ ніколи не нав'язував нам київські традиції або волинські традиції. Ми завжди мали свої закарпатські, карпаторусинські 1150-літні традиції. Нас ніхто не додівав. Ми спокійненько восприймаємо сьогодні предстоятеля, і важно нам розуміти, що якщо б нам не було комфортно, якщо б щось ми подмітили, ми б просто йшли в сторону. Но якщо ми считаємо, що тепер в українській церкві нам добре, а в момент, коли вона в нападі, Закарпаття, православ'я, православне Закарпаття, в великих трудах в підтримці єдинства і нашої церковного єдинства, і нашої держави. Повторюся, сьогодні молимося за всіх наших людей, за добрих людей, молимося і за гонителів, но найбільше молимося за власть і за воїнство. Молимося за тих чиновників державних, котрі, невзирая на тяжкі часи, остаються вірними законодавству. Ми не хочемо, щоб вони були всі православні. Най будуть якої віри, но щоб так, як і ми, строго підкреслюю, так, як і ми православні, Української православної церкви виконуємо закони, так вимагаємо від високопосадовців точно так виконувати закони. В такому случаю ісключаються лишні конфлікти. А Закарпаття – це жемчужина України. Нас приєднали лише після війни, і нам би ся хотіло, щоб тут був народ мирний, законопослушний, а в час війни і особливо мирний. Благодарим і наших місцевих чиновників, котрі нам сообщили, що не будуть ночі об'являти комендантський час, но лише просили, щоб акуратненько вести себе, щоб було максимально гарантовано спокій. То значить, що нам стоїть за таких чиновників перекреститися. Господи, дай їм благословення і мудрость, і довголіття за те, що вони знаходять у собі сили публічно зробити крок до свого народу, бо нам тепер виходу не є. В такий тяжкий час мусить бути і чиновники, і власть у єдиній сім'ї, і всякі розділяючі або творящі конфлікти апріорі злочинці і вороги України. Тому що сьогодні треба бути всім мирно, сьогодні всім тяжко, но Пасха об'єднує нас в єдину сім'ю. Одних подлинних християн православних, других слабших, но ми всім кажемо: Господи, молимося, щоб всіх громадян, і віруючих, і слабовіруючих, і невіруючих, Господи, всіх їх благослови нашим православним, канонічній православної церкви благословенням. Бо лиш так поступаючи, ми то в такому случаї християни тут на землі і наслідники Царства Божого на небі.